І якщо брати оцю, наприклад, трубу оцинковану, це заготовка з металопластикового профілю, яку я придбав там по ціні майже металолому. А це, це ці оцинковані стовпчики, які виробляв колись там харківський завод, не знаю, зараз вони роблять чи не роблять. Дуже універсальна штука, де можна міняти горизонти по висоті. Ви бачите, да, отаким чином виводиться проволока, да, можна заправляти комфортно і ставити зворотнє. Закупив я їх тоді, тоді багатенько і розбив виноград. Жодна із стоєк не бетонована, всі під гідробур були вставлені по рівню в землю. І скільки вже це років пройшло з дев'ятнадцятого року? шість, да? Все дуже гарно, добре стоїть, мені дуже подобається. Тому беріть на вооруження, беріть на озброєння.